Це мала, або ще інакше її називають чотки. Так от, виявляється, ці чотки у багатьох людей асоціюються, вгадайте з чим? З в'язницею. Коли вони бачать чотки, вони бачать якусь звичку, механічну, повторювану, обмеження, залежність. Але для тих, хто пробуджений, чотки – це інструмент свободи, тому що кожен повтор мантри – це не кайдани, це ключ, ключ до тиші, до ясності, до себе справжнього. Бо найстрашніша в'язниця – це не зовнішня в'язниця, це та, що у вас в голові, ваші думки, які просто не зупиняються. Це ваші страхи, програми і самосаботаж. А джапа – це мантра, яку ми повторюємо сто вісім разів, і за допомогою чоток, за допомогою цих бусинок ми відраховуємо кожен раз повтору. Вона допомагає вийти з цієї тюрми без втечі, без боротьби, разом зі спокоєм, з усвідомленістю, з гармонією внутрішньою. Так що для когось чотки – це кайдани, а для когось ключ. Подумайте про це.